Кажете, по вірі нашій Бог нам послав людей. Людей таких послав, що та заказала одну ікону, та другу, та третю, та десяту ікону. І вся розписані повністю храм остався заради віри нашої. Ми не впали в вірі, ми впали тільки всього, ну, недугу, а так більше нічого. І, і надіємося на Боже милосердя, надіємося на ваші молитви, що ви рознесете, помолитесь за нас, недостойних грішних, щоб ми іще могли трошки послужити. Ви бачите, я немічний, не можу ходити так, як ви. Ось служити ще потрошечки служу ось разом з отцом Андрієм, бо він молодший, все робить, а я мушу хоч причащатися і святих Христових тайн тут коло Христа. Нехай Бог милує вас і заступає. Спасибо вас, Господи, Владико.
Спаси Господи, бачите, якщо плоть немічна, зате дух бодр. Ви стільки пережили всього, і Господь бачив ваші всі старання, старання ваших прихожан, і як тяжко не було, а вже Господь воздвиг храм, і ви в йому молитеся і славите Бога. Нехай і надалі Господь надає вам сили, здоров'я, щоб ще багато років прославляли ім'я Господнє, яке б славилося у всіх нас, і всі ми були не тільки милосердя Боже тут відчували, а там і в Серці Небесному.
Спасибо.
Спаси вас, Господи.
Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси Господи.
Спаси вас, Господи.
Сьогоднішнім днем святим святителя Тихона пам'ять сьогодні, святителя Феофана, нехай Господь їх молитвами помагає нам проходити цей земний шлях, який непростий, тернистий. Сьогодні отець Олександр розказав, як вам було непросто, але якщо з вірою йдете до Господа, то Господь увінчає ваш труд успіхами і своєю милістю і благодаттю. Храни Христос всіх.
Спаси вас, Господи.
Візьміть Христа, дайте цю владу.
Хрести давай.
Дайте два Христа. Два.